Обмотувач рулонних тюків. А ну, Ярослав, давай коротко по суті.
Коротко, по суті, використовувався, е, обмотували тюки з більшою вологістю.
Погнали сюди. Ага.
Для того, щоб зберігати їх так, як сінаж, обмотувалися стрейч-плівкою. Е, дуже великого навантаження не мав. Сама головна його відмінність і плюс того, що може будь-який трактор працювати стасильний. З ним використовується, в кого, наприклад, в кого немає складів для використання, для того, щоб зберігати сіно чи солому, що там по можливості можна просто вмотати в стрейч-плівку, залишити на вулиці.
Угу.
Саме головна, головний критерій – складати не більше двох у ряд по висоті, щоб вони не тріскали одна, одна під, нав-, під навантаженням, один другого не, не ламав, можна сказати.
Угу. Угу.
Використовувався небагато, якщо можна побачити, на ньому навіть не стерта краска на вальцях, то мож-, то він, можна сказати, в-, майже в новому стані.
Давай в, в наступному відео розкажемо деталі. сім тисяч зелених і він ваш. дві тисячі шістнадцятий рік, Кун ес ве шістнадцять чотирнадцять. Посилання в шапці профілю.